Привіт мудрим і небайдужим. Чому радість навколо прильотів по Полтавському Т Ц К дуже небезпечна і показова? Отже, друзі, давайте по порядку. Сьогодні вранці близько дев'ятої години три прильота в центрі Полтави по Полтавському Т Ц К. Дві жертви, заявили влада, сотні поранених, і справді прильот був страшний. Однак соціальні мережі радіють. Я не можу засуджувати людей, які налякані людоловами, бусифікацією і недолугою політикою сьогоднішньої влади, яку реалізує, покриває, контролює Володимир Зеленський. Справді, люди ненавидять тецекунів, ненавидять людоловів, і влада вміло, ну, відхиляє удар ненависті від себе на працівників Т Ц К, на тих, хто зараз займається цією брудною роботою. Їх потім зроблять і стрілочниками. Зараз уже навіть військові на своїх машинах, я думаю, багато хто бачив в соціальних мережах, а хто знаходиться в Україні, то і на вулицях міст, приклеюють «не Т Ц К». Я не Т Ц К, ми не Т Ц К. Справжні військові відмежовуються від тих покидьків у формі, які знищують своїми діями не тільки конкретного українця, вони знищують державу в цілому і українську націю. Тому що ця зневіра, от вона зараз виявляється в такі небезпечні і страшні прояви, коли люди радіють, радіють прильотам по Т Ц К. І ці прильоти несуть небезпеку і смерть тим, хто оточують, хто живе поруч з Т Ц К, хто проходить поруч з Т Ц К. Але люди на це вже навіть не з-, не зважають. Люди налякані і ненавидять, ненавидять цю політику, яку реалізує влада, яку започаткував і реалізує Зеленський. Страшно і сумно від цього, друзі. А росіяни, ну бачите, вони вибрали тактику. Вони знайшли те місце і б'ють, б'ють в це слабе місце, розколюючи ще більше суспільство. На тих, хто воює, хто пішов добровольцем і зараз фактично є заручником, тому що він пішов добровольцем, а вийти звідти не може добровільно. Система Ніпель, як я знаю історію одного хлопця Романа, який з Польщі приїхав добровіль-, добровольцем, пішов добровольцем на фронт, а після того це закінчилося дуже плачевно. Ніхто його не відпустив, він зламався, згорів, і після того кримінальне переслідування. Такі страшні і сумні українські реалії. І цими сумними реаліями, недолугими діями користається ворог. Він досягає результату того, якого не хотілося б нам бачити. Тому, друзі, війну треба швидше закінчувати. З цією владою не буде нічого. Ця влада повністю дискредитувала себе. Нам треба переглядати всі суспільні взаємовідносини і відбудовувати державу на зовсім інших принципах, на принципах людиноцентризму, на принцип служіння інтересам людини як основи української нації, українського народу, українського суспільства і стовпа, на якому тримається, так, одному з мільйона стовпа, на якому тримається держава. У нас цього ніколи не робили. У нас держава належить чиновникам, і ми не впливаємо на процес. Чиновники згенерували свого часу за Кучми олігархів. Це патова ситуація. Тому, дивлячись, поглядаючи на це, я не можу засуджувати тих людей, які радіють прильотам по Т Ц К. Я засуджую владу, засуджую Зеленського, який дозвів до такого ганебного стану, до такого ідіотизму, до такої, ну, ганебної ситуації, коли електризовані люди, які бояться за себе, за своїх рідних, радіють прильотам по Україні. Так, по Т Ц К, але які є будівлями на території України. Ганьба такій владі.